На сьогодні вже 210-та річниця від дня народження Тараса Шевченка, а він і досі наш сучасник. Його минають дні, минають ночі, Кавказ, Катерину, Заповіт знають чи не в усьому світі. Ну і кожен з нас, напевне, проходив це у школі, а дехто навіть двічі вже зі своїми дітьми.
Або і тричі, бо ще й плюс в університеті, як от я, наприклад. Наша колега Ірина Кондрачук разом з істориками розглядала Шевченкові паралелі між українським минулим і сьогоденням. Звісно, що цікавилася і майбутнім. То що, за словами поета і пророка, чекає нас далі?
А яким пам'ятаєте його ви, коли вірш за віршем вивчали пророчі слова Кобзаря? Як запам'ятовували їх тоді і про що вони для вас зараз? Пропоную згадати і співставити, але тепер під зовсім іншим кутом і з іншим досвідом.
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. Дасть бі колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже, отойді ми заходимось.
І сьогодні, як і 200 років тому, ворог намагається нав'язати нам своє бачення нашої ж історії. І університет, який за моєю спиною, планувався як центр розповсюдження своєї русифікаторської політики на правобережжі.
По закону апостола ви любите брата, суєсло ви лицеміри Господом прокляті, ви любите на братові шкуру, а не душу, та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки, собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
Він був зачіплений оцією історією війни Російської імперії на Кавказі. І от Кавказ – це був про те, що люди добрі. От якщо ми під Росією, то ми змушені будемо проливати кров за її оці от імперські інтереси і чесати его, знаєте, російським монархам.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув.
Шевченко написав ці слова як заклик, коли історію творять активні люди. Люди, яким не байдуже. І ми зараз живемо з вами в справді історичні часи. Не кожному випадає така доля, ми можемо про це плакати, жалітися, але з іншого боку подумайте про те, що Ви самі творці своєї долі, і про це і каже Шевченко.
Чи дівчина, що милого щодень виглядає, в'яне сохне сиротою, де дітись не знає, піде на шлях подивитись, поплакати в лози, защебече соловейко, сохнуть дрібні сльози.
Ці слова Шевченко присвятив своєму другові і письменникові Іванові Котляревському посмертно, як і ми сьогодні присвячуємо вірші, пісні, дописи в соцмережах, як тим митцям, які вже ніколи не повернуться додому, так і всім тим, кого об'єднав однострій і кого з нетерпінням чекають вдома.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, ото йді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися.
І от те, що їх змиває наша земля і наші ріки, наші моря, вони абсолютно тонуть і щезають. І Шевченко якраз в середині 19 століття про це писав.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де, люди, наша слава, слава України.